Добрий день ще раз. Анжела Гуріна, Чернівці. Значить, пункт незламності — це Василь Рихло і Михайло. Сталася така подія, що я прийшла, у мене, я відчуваю серцебиття, пульс. Це пульс я хотіла поміряти чи що. І вони, значить, мені одразу сказали, що тут помили підлогу хлоркою і не можна заходити. Ви підтверджуєте це, Михайло?
Так, ми помили підлогу, бо тут було грязно, ми помили для того, щоб було красиво. Це по-перше.
Скажіть, будь ласка, що мені робити? Чекайте, в цьому випадку, якщо мені погано, хоча я не виглядаю зараз, що мені погано.
Так.
Мені погано, я хочу води.
Води я вам даю. Чаю можу.
Але ви не спитали, може вам чимось допомогти.
Ви не сказали, що вам погано. Ви прийшли тут.
А ви не спитали, Михайло, ви займаєтесь цим. Ви, якщо я прийшла,
Ви до мене не зверталися, ви просто зайшли, пройшли, протопталися сюди і протопталися.
та, мені погано. Так, протопталась.
Ви не говорили, що вам погано.
Так, протопталася. Угу.
Так.
Далі що я зробила?
Ви вийшли просто цього.
Ви попросили води, я вам сказав, от є стаканчик, є кулер.
От дали вам воду. Так.
Дали, дякую.
Я вам поміг набрати води.
Воду, да, ви до речі, далі, тому що, да,
Все, ви попили водички, пішли далі. А ми вам сказали, заходіть, будь ласка, бо тут помито хлоркою.
Хлорку.
Так.
А якщо ви знаєте, що-
Чисто, хочемо, щоб воно провітрило, щоб висохло.
Да, а мені би хотілося, щоб ви мені сказали, ну, але якщо вам таки погано, то заходіть, що вам треба?
Ні, ну, ми сказали, що вам погано, ми вам визиваємо скору.
А я маю це сказати, так?
Ні, я вас питав, вам погано?
Добре, я вам зараз кажу, мені погано, я хочу лягти, а мені не настільки погано.
Ми визиваємо медичну
Я хочу полежати тут 2 хвилини.
Ну так ви де, на лавці лягайте?
Да.
Будь ласка.
Лягайте на лавці.
Дякую.
Зараз висохло, красиво, без хлорки.
Так, тепер я хочу лягти далі. Ви мені сказали, що вже немає цих кроватей тут, да? Кроватей. Я ж прийшла, я ж була тут у вас, думала.
Так, ми ж теж не
Ви сказали, що ви не пускаєте безхатьків. Тепер скажіть, будь ласка, на підставі чого?
Хто сказав, що ми їх не пускаємо?
А що, пускаєте?
От перед вами були безхатьки, того ми провітрювали і мили хлорку.
Перед вами були. В чому проблема?
Добре, ви сказали, що не можна.
Вони попили чай і пішли.
Чекайте, не можна, якщо людина випивша.
Міша, дай ці документи. Ці, що
Давайте документи, давайте.
Є
Да, оце правильно, до речі.
Є документи, там все прописано
От, да, давайте подивимось документи. Що де написано? Тобто, щоб ви знали, що порушують, значить, якщо ви ви взагалі визнаєте Конституцію, чи зараз не діє нічого?
Все ми визнаємо.
А ви дискримінуєте людей, коли ви не пускаєте безхатченків, чи коли вони випивши?
Є.
Мене я ж не прийшла сюди, я прийшла, думала попити води, я взагалі бігаю тут.
Ніхто вам не відмовив.
Так, ну зараз вже, знаєте, вже зачепилося. Зачепилося, пішло і поїхало.
Термін «пункт незламності» в цьому порядку означає приміщення будівлі, споруди або спеціальний зведений намет, або транспортний засіб, які передбачені для тимчасового перебування людей, в яких створено і підтримуються умови мінімально необхідні для забезпечення життя і здоров'я населення. У разі